Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ну що, все таємне стає явним, пише в своєму Telegram-каналі Тараса Чорновіл. Дозвіл на виїзд розкрадача, шахрая і корупціонера, який перебував під офіційним звинуваченням НАБУ, а ще чільного слуги Зеленського в Київраді Трубіцина відбувся на прохання командувача сил спеціальних операцій Віктора Хоренка. Уся ця фількіна грамота з дозволами на виїзд потрібних владі волонтерів давно стала золотим ключиком на волю або на курорти для владних корупціонерів. Он відмазаний від тюрми Трухін з подібним катається, коли захоче відпочити від війни на Ужгородському Мукачівському фронті. Щодо Хоренка, про нього відомо дуже мало. Він очолив ССО у липні минулого року замість реального героя спецслужбіста Григорія Галагана. Це вже тоді погано пахло, але основне те, що до цього Віктор Хоренко командував спецрезервом ГУРу, тобто був прямим підлеглим і висуванцем Кирила Буданова. Тому версія «ми просто виконували прохання колег і самі нічого не знали», як розповідав сам Юсов, розсипається на очах. Зрештою, ні Хоренка, ні навіть Буданова тут винити не слід. Для такої афери з порятунку настільки одіозного афериста мав бути наказ із самої ОП або із кабінету Зеленського. Не конче від нього самого, там же сидить ще первая Маша страны Марія Левченко, яка за чоловіком рашистським громадянином Гогілашвілі живе в одному помешканні з родиною Буданових. Хто наказав, не так важливо. Головне, що ми на всіх парах мчимо в ЄС і НАТО, адже там звична практика, коли найвищі посадовці відмазують і рятують від суду аферистів і розкрадачів. Чи може ні? Нагадаємо, за версією обвинувачення, депутат Київради Владислав Трубіцин у змові з наближеними особами та посадовцями комунальних підприємств організовували корупційну схему, в рамках якої одержували від підприємців неправомірну вигоду за розміщення мафів. За свої послуги учасники злочинної схеми пропонували надати їм 1,39 мільйона гривень на рік. 9 лютого НАБУ повідомило, що депутата Київради Владислава Трубіцина, одного з його помічників, трьох керівників київських КП та підприємця було затримано за звинуваченням в отриманні неправомірної вигоди. П'яти фігурантам кримінального провадження суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом вийти під заставу. 16 лютого стало відомо, що Владислав Трубіцин вийшов із СІЗО під заставу. З матеріалів прослушки у справі слуги Трубіцина, який втік за кордон від ВАКСу, пише антикорупціонер Шабунін. Я так понимаю, что курирует все вопросы Татаров, потому что он, Трубицын, раз в неделю к нему типа на полный отчет ездит. На додачу, одним із захисників Трубіцина у суді був адвокат компанії Креденс Арсірій. Тієї самої Креденс, у співзасновниках якої фігурує, хто б ви думали, Олег Татаров. То є ще питання, чому Трубіцину вдалося звалити за кордон по клопотанню ССО. Це не єдине провадження НАБУ, САП, в якому топ підозрюваних відмазують афілійовані з Татаровим адвокати. На цю тему Бігус.Інфо зняли окреме розслідування. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.